Олександр Анатолійович Донець, головний зоотехнік Державного племінного заводу Плосківський Броварського району. Я, як учасник семінару «Від здоров'я тварин до прибутковості», хочу подякувати організаторам і всім спеціалістам, які взяли участь в проведенні цього семінару, тому що в ньому, на мою думку, висвітлені найбільш актуальні і злободенні питання, твари-, питання, що хвилюють всіх тваринників України. Це, в першу чергу, шляхи підвищення прибутковості тваринницької галузі, в частності розведення молочної худоби через поліпшення здоров'я тварин. Тому що тільки здорова тварина може забезпечити продуктивність, яка забезпечує висок-, високий прибуток. І, на мою думку, виділені якраз найбільш ключові моменти для забезпечення високої продуктивності тварин. Це догляд за кінцівками, за копитами, гігієна копит, тому що це, так сказати, можна сказати, основа, з якої починаються всі хвороби. Це порушення обміну речовин, які провокує насамперед неправильна годівля. І це гігієна отримання нашого кінцевого продукту, це молочний, молочної сировини, молока, яке ми всі споживаємо, яке ми всі любимо. І я думаю, що організація роботи семінару «День практичних занять» і «День теоретичних занять» якраз відповідає цьому, що ми повинні були побачити і застосовувати як спеціалісти практики в своїй роботі. Тобто, ну, розказано все те, що на сьогоднішній день є найбільш актуальним і найбільш сучасним у цьому. Дякую всім, всім організаторам.